Що турбує вас саме зараз, саме у цей момент? Відео актуальне тоді, коли ви його дивитесь. Давайте запитаємо у карт мадам Ленорман, що турбує вас, чого ви хочете позбутися, яких проблем, і що нове вас чекає найближчим часом. Якась смута, смута вас, тоска, ви сумуєте дуже по комусь. І у вас немає можливості позбутися цієї смути. Ви знаєте, коли вона почалася, це якась розлука, мабуть, була, розлука з коханою людиною. І ви зараз далеко один від одного. Але карти говорять, що мрії збуваються, і ви все-таки зустрінетесь, ось буде дорога. Дорога буде або він до вас, або ви до нього. Дорога випадає, і випадає досягнення цілей і вибір. У вас буде можливість зустрітися, але ви будете вдвох вирішувати, як зручніше, як краще, чи він до вас, чи ви до нього. Бачите, ось він випадає такий енергійний, бажаний вами, і він бажає вас, і у вас будинок разом, життя стабільне, фундаментальне. І зміни на краще, і дорога. Це, ця карта вказує на те, що карта корабель, що дорога неминуча, і зміни на краще також неминучі. Так що зустріч буде. Чекайте.